I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being
H2O. Просто додай води.
'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I got the power if I just believe. 'Cause I'm
У ролях Каріба Хейн,
I'm from the underworld.
Клер Холт,
Land the world's my oyster.
Фібі Тонкін
I'm the no ordinary girl.
та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф.
Упіймала.
Ти знала?
Хочеш на острів?
Так, звісно. Попливу до човна.
Навіщо він нам?
Ні, Клео, чекай.
Повірити не можу, як летить час. Залишилося 3 тижні.
До чого?
Курорт Сенді Біч, ми йдемо.
Твій тато зателефонував кільком знайомим. У нас буде будиночок просто на пляжі.
Кілька кроків і ти у морі. Це як плавати у вітальні.
Я не їду.
Що?
Перепрошую.
Я не їду, не можу.
Та я вже все замовив.
Я розберуся. Еммо, ти завжди їздила із задоволенням, як і Еліот. Він уже дні рахує.
Я знаю.
А як бути з турніром із водного поло? Наша родина щороку виграє його.
Ah, I see what's
Здається, я зрозуміла.
Справді?
Так. Ти вже доросла і їздити на відпочинок з родиною не хочеш, так?
You're getting old. It's a bit uncool to go on holidays with your family, yeah?
Ні, мамо, усе не так. Я хочу.
But
Але
you can tell me.
скажи мені.
Не можу. Я не їду, зрозуміло.
I'm not going, okay? So just leave it at that.
Прийміть це.
Hungry?
Зголоднів?
Ще б пак.
This is incredible.
Неймовірно. Як ти усе це принесла?
Can't believe you went to all this trouble.
Just for you.
Заради тебе.
Ми разом, так?
You and me, huh?
Who would have thought?
Хто б міг подумати?
Яхта Денмен.
I've let them down again.
Я знову їх засмутила.
Our family holidays are a tradition.
Ця поїздка – сімейна традиція.
I'm sure they'll get over it.
Вони витримають.
Ти не вмієш підбадьорювати.
You're not very good at the whole deep and meaningful thing, are you?
А що тут думати?
Well, what's there to think about?
Не можна плавати перед родиною, якщо не хочеш, щоб вони довідалися, що ти риба.
You can't go swimming in front of your family unless you want them to know you're a fish. Okay, I don't want to alarm you, but we've got trouble.
Гаразд. Не хотіла казати, та у нас проблеми. Розумна білявка знову у місті.
What's her face is back in town.
Чи не могла б ти говорити більш конкретно?
You're going to have to be a little bit more specific. Oh, you know, the blonde vixen who ran off into the sunset with Lewis and a sample of our DNA?
Пам'ятаєте білявеньку лисичку, що ледь не поїхала на захід із Льюісом і зразками наших ДНК?
The marine biologist.
Морський біолог, гарненька.
The beautiful one. Beautiful? Her eyes are way too close together.
Гарненька, у неї очі близько розташовані. А чого вона приїхала?
So what's Dr. Denman doing back here? I don't know.
Не знаю. Та її човен пришвартований біля острова Мако.
But her boat was anchored off Mako Island.
Lewis?
Льюісе,
Dr. Denman?
Докторе Денмен.
рада тебе бачити.
It's good to see you.
Yeah, likewise.
І я вас.
What brings you back?
Що привело вас сюди?
Research.
Дослідження. Сам знаєш, Льюісе, аналіз коралів, підрахунок популяції риб.
You know how it is, Lewis. Coral analysis, fish population counts. It's pretty boring stuff.
Досить нудно.
Why? Are you interested in some work?
А що, шукаєш роботу?
No, that's not really my thing.
Ні, це усе не моє.
Yeah.
Так, якщо порівнювати з тим твоїм зразком, то це мало цікаво.
Guess it'd be fairly dull compared to that cell sample of yours.
З яким зразком?
What cell sample?
Ну, тим, з надзвичайними характеристиками, що я над ним працювала, а ти видалив усі результати досліджень через напад чогось там.
Oh, you know, the one with the groundbreaking properties that I experimented on. Only to have you delete the results in a momentary lapse of reason.
Oh, that cell sample.
А, ви про той зразок?
I'm sure you only did it because you know a scientific breakthrough when you see one.
Ти зробив це, бо збагнув, що це буде науковий прорив?
Ні, я зробив це, бо то був мій зразок.
No, I did it because it was my problem.
Fair enough.
Маєш право.
I'm too busy with all my highly paid, ridiculously boring research anyway.
Гаразд, у мене ще багато роботи, за яку чимало платять.
Дякую. Повернусь до роботи. Бувай.
До побачення. Схоже, це звичайні дослідження.
А як ні?
Навіщо їй брехати? Я бачив усі папери. Там звичайна статистика. Ви у безпеці.
Як тоді, коли вона мало не вкрала нашу ДНК, так?
Клео хоче сказати, що морського біолога на острів Мако можуть привести не тільки теплі почуття до фауни.
Що там з островом Мако?
Нічого.
Я почув, як ви говорили про острів Мако, щось про морського біолога.
Так, там вештається один сумнівний морський біолог. Нічого такого. Класна сорочка, тобі личить. Хтось хоче випити?
Привіт. Доктор Денман?
Ні, я Грег.
Я доктор Денман.
Ви? Ви доктор?
Доктор Денман, так і є.
Класні гаджети.
І ціна нічогенька.
І що це, підводні камери?
Реагують на рух. Вони допоможуть нам точно підрахувати популяцію риб. А ви?
Я Зейн. Зейн Беннет.
А, Зейн Беннет. Чула про тебе. Це ж ти мариш русалками.
Так, я.
Ти цього не соромишся?
А я маю?
Не хочу тебе засмучувати, Зейн. Та їх не існує.
Існують. Зрозуміло, я бачив на власні очі.
Невже?
Я звик, що мені не вірять.
Учені спираються на спостереження, а не на фантазії.
А вже ж. Дослідіть Мако. Вас здивують результати спостережень.
Дякую за пораду.
Бере аналізи води, досліджує риб, водорості різні. Вам таке нічого не загрожує.
У мене погане передчуття.
Клео, у неї хороша репутація. І полювання на русалок – це трохи не її.
Hey,
Агов!
take a look at this.
Погляньте.
Weird place for a
Якось дивно.
Так, дивно.
What is it?
Що це?
Some kind of fish scale.
Луска риби?
Я бачила багато риб, Грег.
Seen an awful lot of fish scales, Greg. But never one quite like this.
Але нічого схожого.
Now, almost there.
Майже все.
Once I've dried it completely, we'll take a cross-section and mount it on the...
Щойно вона висохне, я розріжу її і покладу під...
Hey,
Агов.
Is that skin?
Це шкіра?
pass me the scalpel.
Передай мені скальпель.
Tweezers.
Пінцет.
Okay.
Гаразд.
And now we just add water.
Тепер додамо трохи води.
It's amazing.
Неймовірно.
Its entire cellular makeup has changed on contact with water.
Її клітинна будова змінилась після контакту з водою.
Oh, that's impossible.
Це неможливо.
I've never seen anything like it.
Ніколи такого не бачив.
Я бачила.
I have.
Привіт.
Elliot, what's wrong?
Еліоте, що таке?
You're ruining our holiday.
Ти зіпсувала нам свято.
That's what's wrong.
I can explain.
Я поясню.
What's to explain?
Що поясниш? У мене дивний страх перед водою.
I just kind of have this thing about water.
Якась фобія.
Like a phobia.
I don't believe you.
Не вірю.
People who are scared of water don't win all this stuff by not swimming in it.
Люди, що бояться води, не виграють золоті медалі з плавання.
Elliot.
Еліоте. Ти егоїстка.
That's what you are.
Ти всій родині зіпсувала відпочинок.
You're ruining our holiday and our whole family.
Уся родина мене ненавидить, а я нічого не можу вдіяти.
My whole family hates me and there's nothing I can do about it. Sure, that's not true.
О, це не так.
They do.
Так, особливо Еліот.
Especially Elliot. I mean, he's just a little kid.
Він, звичайно, маленький хлопчик, він заслужив відпочинок.
He doesn't deserve to go about his holidays. Lewis?
Льюісе? Ти слухаєш, Льюісе?
Are you listening to me, Lewis?
Що?
This is important.
Це важливо.
Я слухаю.
You know, I'm really starting to hate whole Lewis.
Знаєте, я починаю ненавидіти всю цю... Льюісе?
Sorry to interrupt.
Вибач, що перериваю.
Can I have a word?
Можемо поговорити.
Так, звісно.
You're right.
Твоя правда.
Her eyes are too close.
Очі близько розташовані.
Ти мені подобаєшся.
I like
Ти розумний.
You're smart.
Може, одразу до справи, докторе?
Гаразд. Я хочу вивчити зразок, що ти показував мені минулого разу.
I need to know about that cell sample you had last time I was in town.
Ні, ні, мені це не цікаво.
Well, I found something similar on a big fish scale on Mako Island from some strange pool under a volcano.
Я знайшла такий самий великий шматок луски на острові Мако. У дивному озері у кратері вулкана.
Good to see I finally got your attention.
Приємно, що ти нарешті слухаєш.
See, the cells that I extracted from the scale are too similar to the cells from your sample.
Розумієш, зразок луски, яку я знайшла, надто схожий на твій.
There's no way it's a coincidence.
І це не може бути збігом.
Я знайшов свій у водоростях на пляжі.
Не вірю.
You see, I just don't believe you.
Ну то не вірте. Нічим не можу зарадити.
Даруйте за вторгнення.
Що це було?
What was that about?
Що вона сказала? Думаєш, вона гарна? Пробачте.
Є ймовірність, що у неї є...
Кажи, Льюісе.
Spit it out, Lewis.
Вона знайшла докази.
Ти сказав, що у неї нічого нема.
You said she didn't have anything.
Нічого не було. А тепер є зразок луски з ваших хвостів.
Що?
З острова Мако, з місячного озера.
This is really
Кепські справи.
Знаю. Так. Та просто подумаймо над цим, подумаймо.
Це ніколи не допомагає, Льюісе.
That almost never helps, Lewis.
Вона лише має незвичний зразок луски, вона не може вийти на вас. Сподіваюся, це все.
Hope so, Lewis.
Сподіваюся, Льюісе.
Докторе Денман, ви знайшли щось дивне на Мако?
Зейн, прикро тебе засмучувати, але там нічого нема.
Що? Я вам не вірю.
Там тільки риба. Це ми й робимо, вимірюємо популяцію. Більше там нічого нема.
Гаразд, я йду. У мене нарада. Може, замість того, щоб там валятися, почистиш басейн? Зроби, зрештою, щось корисне.
Привіт.
Привіт.
Я бачила, як ти сьогодні теревенив з біологом.
Ревнуєш?
Ні. Цікаво.
Вона проводить дослідження, рахує риб, щось таке. Нічого цікавого.
Справді. А я чула, вона там щось знайшла.
Що? Вона сказала, що нічого не знайшла. Начебто просто рахувала риб. Що ти знаєш?
Я, мабуть, помиляюсь. Точно помиляюсь. Забудь.
Так і знав. Вона мене ошукала. Вона знає щось про русалку.
О, Зейн, чого ти ніяк не заспокоїшся?
Бо вона є, Рікі. От чому.
Це вже не смішно. Я втомилася слухати про це. Знайди собі корисніше заняття.
Ти говориш, як мій батько. Ніхто в мене не вірить.
На це є причини.
Тобі краще піти.
Зейн.
Дай мені спокій, не хочу тебе більше бачити.
Доктор Денман щось знайшла. Вона сказала Льюісові і Зейну протилежні речі. Одному з них вона збрехала. Я знала, що вона проблема. Упіймає нас і досліджуватиме як виродків. Клео запустить нас в акваріум і вивчатиме, чи можемо ми говорити з рибами. Ненавиджу досліди. Клео, чи вб'є нас і заспиртує у маленьких баночках. Клео, припни язика. Вибач. Ти як, Рікі?
Добре.
Знаю, ти засмучена. Ми маємо довідатися, що знає доктор Денман. І я знаю, з чого почати.
То що ви знайшли?
Я не знаю, про що ти.
Я дізнався, що ви щось знайшли, і хочу знати, що.
Хто тобі сказав?
У цьому місті я знаю все.
Сумніваюся.
Тато?
Вітаю, доктор Беннет.
Що, ви знайомі?
Зейн, що ти тут робиш?
Що ти тут робиш?
Бізнес. Чом би тобі не піти і не зайнятися чимось дорогим?
Чекай, я дав їй зачіпку, і вона знає все.
Кажу відверто. Доктору Денман було доручено вивчити стан екології. Знаю, тобі це не до вподоби, та будівництво на острові Мако незабаром почнеться.
Ні.
Подобається це тобі чи ні?
Я не про це. Вона знайшла мою русалку.
Зейн, їй не до твоїх безглуздих думок.
Мені шкода. У мого сина досить химерні ідеї. Не звертайте уваги. Що ж, сподіваюся, результати сприятливі?
Результати саме такі, на які ми чекали. Хоча є дещо цікаве. Дивний зразок луски.
Де ви її знайшли?
Знаєш, Зейн, це не твоя справа.
А я не знаю, чий він. Та знайшли ми його на острові Мако.
Докторе Денмен, вам варто на це поглянути.
Я знав. То що ви тепер скажете?
Вона була тут. Ця жінка була тут.
Це небезпечно. Вона надто близько. Ми не можемо більше сюди плавати. Не зараз.
Але це наше місце. Наше особливе місце.
Вже ні.
Рікі слушно каже. Треба залягти на дно. Більше жодних пригод. Не припливати сюди? Не кататися на дельфінах? Не пірнати під місяцем? Нічого. Жодних русалок. Як довго? Стільки, скільки буде потрібно.
Добре.
Добре.
Еммо? Підійди, будь ласка.
Усе гаразд?
Сідай, будь ласка. Еммо, ми знаємо, що ти не хочеш їхати з нами на курорт.
А що скажеш про геть інше місце?
Там, де дуже сухо.
Центральна Австралія.
А відпочинок посеред дикої пустелі? Ви серйозно?
Це Еліот запропонував. Ти згодна?
А вже ж, ходи сюди.
Не можна нікому про це розповідати. Менш за все нам потрібна увага преси до острова Мако. Зейн, ти зможеш зберегти це в таємниці?
Тільки якщо ти визнаєш, що я мав рацію. Я давно казав, що вони там.
Слухай, синку, пробач, що сумнівався в тобі. Я помилявся. І прошу вибачити за це. Вибачаєш? Пам'ятай, Зейн.
Так. Знаю. Таємниця.
Погляньте на це. Інша камера.
Не може бути. Я знаю їх. Не думаю, що Зейнові варто це показувати.
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go. All I want is just to live amongst the H2O. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. The world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl. Come along, it just gets better. So much to do and just so little time. 'Cause it all depends on whether you wanna leave the land above behind. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. The world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl.